Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Всем привет, ребята, с вами я, Friskar, и сегодня буду грати в сумного Балди. Привіт, чого ти такий сумний? І це не просто сумний Балди, це Super Slow Edition, тобто Балди супер медленний. Ну, <laughs> я по лицу бачу Балди, ну що, Балди? Ну що ти, Балди? О, який ми сумний. Капець, ну Балди, а чому ми так такі сумні? Чого?
Hi.
Нормальний? О, чо?
Welcome to my schoolhouse.
Балді. Ой. Що таке управління якесь непонятне? Балді. Хто вас обидів, Балді? <laughs> Балді, хто тебе обидив? Я серйозно. От ти такий зараз сумний. <laughs> Ти що, ти нашльопав якогось школьника і вже сумний, да, Балді? Ну, не дивно, у тебе бамоцькі руки на місці, ага. Ну, улыбка у тебе сумна, Балді. Управління у тебе тут таке нове. Балді, куди ти дивишся? Ти ж завжди на мене дивишся, Балді. Балді дивиться на вихід. Хоче... Балді хоче уволитись. Балді хоче уволитись. От Балді, дивись. Та ти взагалі не рухайся, з тобою все в порядку. Ти якось психічно нездоровий, Балді. Ти психічно нездоровий. Е, тут. Так, що тут написано? Я твій отець? Балді. Ти мене обидив, все, я з тобою не дружу. Ти, ти, псих... ти не мой отець, Балді, ти психічно нездоровий. Ви бачите, він, він не... Ви... <clears throat> Оно, от. Та чого я такий медленний, воно психічно нездорове. І управління ужасне. Блокнот теж є якось вже, теж якось психічно нездорове.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
<laughs> А сьогодні предмет урока математика, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Answer the three questions correctly, and you are doing great job. Are doing fantastic.
Пройшов. Фантастик. Ой, які ми. Я теж. Я думаю, що Балди тут медленний буде, а не я, якщо чесно.
Come here and get your prize, a shiny quarter.
Я дуже медленний. Це Ашайн Оговен.
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
А, а як взяти? Балди? Як... Балди?
Then, when you find something you can use it on, right-click on the object with the quarter selected.
Що? Балди? Балди, що ти що? Ти що, це все п'яним робив, Балди? Ти це все п'яним робив? Як ти робив це Ашайн Он? Твій Ашайн Он не підбирається, твій Аша...
Use items, you know.
Ашайн О... О, все, Ашайн Он підібрався. Що з твоїм Ашайн Он? І ще раз, я на тебе ображений, я не твоя отець, іди. Знаєш, куди ти? Іди в жопу. Та, я не знаю. Це таке медленний, я, я, я медленніше равлика, реально.
Problem one.
Problem one.
Two are doing fantastic.
Патруль фантастик.
Problem Two.
Проблема один, і это. <laughs> Ладно. Так. Де, ну, шльопай. Шльопай. <laughs> О, я, все, я пройду цю гру на easy, ребята, все. Ставочки давайте, сто тисяч грошей, я... <laughs> Все, я... <laughs> Та все, це easy, easy гра просто. Easy гра, ну Балди якось суворіше стукає лінейку, прям голосніше, прям суворіше. Балди тут такий прям. Мене каже, що скорость мене нічого не дає. Я такий самий медленний. Ой, нет. Та йомаю. Так, можемо в ту сторону піти. Ну. І де Балди? Сумна плейтайм. Як вона зі мною буде гратись? Ні, таки не сумна плейтайм. Сумні плейтайми. Які ми сумні плейтайми. Тільки не кажіть, що вона буде мене заставляти пригати шість разів дуже медленно. Я сойду с ума. Я сойду с ума, плейтайм, не надо. Не надо плейтайм. Ем, ну, ес- атмосфера тут не змінилась. А, тут е, Slow Notebooks. <laughs> Медленні ноутбуки. Так. Де цей Балди? Шумний Балди, сумний. Які ми бедні. Сумний носок. Сумний директор. Я все розплачусь, реально. Всі тут сумні. Боже, що з тобою? О, ти тільки там балюжечко, ой, ми які ми медленні. Які ми медленні. А давайте візьмемо ножниці. Мені цікаво, яка в real time буде реакція. Так, е, ві- ой. О, все, взявся. Е, тут буде мінус один. Пафік лежить, добре. Е, Чотири, я не знаю. Так, все. Ну вони дуже. ба- Ви бачите, який Балди медленний? Я вже, я не знаю. Я вже Марс перебіжу швидше, ніж цей Балди. Конечно. Ви бачили Прайза? Прайз тут взагалі якийсь демон. <laughs> Реально, дем, де, де, демон. Тут всі плачуть, да? Да. О, тут всі, тут всі грустні, тут всі грустні. Капець, я що розплачусь, мені реально грустно. Так. Ой, Балди грустний. М. Перший раз таке бачив, що Балди взагалі був грустним. Я його тільки бачив е, веселим <laughs> і, с- і злим. А от зараз він грустний. Печаль. Ух, які ми бедні. Ку... Е... Не зрозумів. А в оригінальному Балді такого не було. Носок не міг так бігати просто по коридорах. Оце вже щось. Оце ж вже нове. Оце вже щось нове. Так. <clears throat> Тут буде три.
Це буде шістнадцять. Все. Нет, father. Не оте... Нет, отець. Який я тобі отець? Я ще не... Я на тебе вдвойне ображен. <laughs> Я не твій отець, повторяюсь. Булочки, булочки, булочки. От бери мене ножниці. Не дай Бог ти щось інше отбереш.
I'm gonna take your candy. No bullying in the
Що? Що? Not bullying in the house. Та він вже не... ви- Ти такий... М, Ти якось страшно мене везеш, е, Прайс, я тебе боюсь. Вот. Not bullying in the house. Так. Мене нічого не отобрали завдяки директору. Він директор тут прям. Е, молодець, що ще скажу. То буде п'ятнадцять, мінус два і. Ні, то ти. То я. Все, Балди, я, я не знаю, якщо б, якщо б тут був би пістолет, якщо б в грі. У, я злякався. Що так темно було, Балди? Балди не сумний, Балди прям плаче. Балди. Що ми так суворо стукаємо, Балди? Балди! А що ми так суворо стукаємо? От, я вже зля- Що так було темно, коли носок на мене нападав? Балди! А хто за електр... еле... електричество буде платити, Балди? Як бу... Хто буде за електричество платити? Що, я? Та ні, ні, Балди. Та все, хай це, ну, ці ножниці пропадуть, вони не важні. Так. Ем... Е, так, ідемо. Ой, містер директор. Тут всі медленні, вони всі равлики. Містер директор, можете Балді за це з- на два годика посадити в тюрму, бо він думає, що його отець. Чи я, чи ні, чи я він. Коротше, я не можу, коротше. Посадити його на два роки. <laughs> In the house. Not, no father in the house. Да, директор? То тебе прям, я не знаю, бігти надо. Так, біже. Тут біже кравлик, реально. Так, так, йо-моє. Берем, ну, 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 ножниці. Так, тут буде сім. Тут буде п'ятнадцять, а тут. Балди. Я, я, я на, я на Балди ображений, все. Та я, так- та я з цього Балди застрелю, <laughs> та, реально. Я, я в цій грі цього Балди застрелю просто. З радістю це зроблю. Бо Балди тут якийсь психічно нездоровий. Психічно нездорова людина. Та там Балди навіть та, там. <laughs> Ой, я вже бачу Балди. Добалакався, називається. До... Добалакався я. Так. Ну, Балди там приближається, ну потихеньку, ну я його бистріший, ви бачите. Директор, <laughs> я злякався, тому що це вже я знаю. Як... Я думаю, що це якийсь монстр. Він так. То, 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 Та-та-та-та-та-та. Якось так свистив страшно. Що й буде? Як- Який буде звук? Який буде звук? Так, так. Які ми демони, Балди.
Congratulations, you found all seven notebooks.
Демон. Балди тут демон.
Now all you need to do is get out while you still can.
Боюсь, боюсь, Балди, боюсь, боюсь. О, Балди, ти що, думаєш, що якщо ти це слово ставиш, тоді буде страшніше? Я так не думаю, Балди. Я так не думаю. А, містер директор. Якось ви зараз не настроєні работать, я, я так бачу. Може, ви просто звинитесь? Та я на. <laughs> Я Так. <laughs> Обед? Прикол. Так, берем. Бі. Бі, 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 бі. Соду. А чого так темно? Хто вас виключив світло? Хто? Хто у вас виключив світло, уважаємий? Виключили в мене світло, да. Балди не платить за электричество. От Балди такий жадібний, ба ба- балюжечка така жадна просто-напросто. Ка просто капець. А чого телефон світиться? Ви що? Е, хто цей телефон вже зробив? Чого телефон світиться? Це ненормально. Весь телефон світиться в темноті, ну це Балди. А що такий стра- стра- страшний пердьож, Балди? А що такий страшний пердьож? Я... Нет. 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 Та ви... Нет. Нет. Все. Йдемо ту, ту сторону. А плейтайм. Давайте подивимося на реакцію плейтайма. І... О, які ми сумні. Вона плаче. Бачите, вона плаче. Я та... Вона стоїть, вона плаче. О, і все, зразу грати, да? Просто два секунди постояла. То пердьо... Це якийсь ядерний пердьож. Що це? Ядерний пердьож, Балді! Що це таке? Ядерний пердьож. Ну капець, Балді. Мене трохи страшніше, да? Вам було б страшно, якщо тут був би ядерний пердьож? Ну це просто капець. Ну, це достатньо легко пройти, да? Так. Просто не спеша. Йдемо, не спеша, ну. Були, може добрати, мене ще є одна. Бі. Бі, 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 сода. Я чую вже Балди десь. Я вже десь Балди чую. От де цей Балди, я не знаю.
Давай вже. Бери мене. А де балюшечка? Я чую балюшечку, але я цю балюшечку не бачу. А я хочу побачити твоє лице, коли я цю гру пройду, бо ти ще будеш сильніше плакати, да? То. Пердьож, капець. Я все сиду сама, цього ядерного пердьожа просто. Бистріше давай, я вже навіть трохи пробіжуся. Все. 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 Да. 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 І. І. Да. Я прийшов. І. Тут. Пердеж ж новий. Якийсь новий пердеж. Новий пердеж. Новий. Ага. Пам'ятав. Новий пердеж, Балди. Балди, новий пердеж, ура. Браво, Балди, браво! Прям хлопаю, прям. Браво, белісімо просто. <clears throat> Було прикольно. Прикольний мод, дуже медленний, і я, звісно, пройшов, всі сумні, всі плакали, але я був радісний. Я прийшов. З вами був я, Friskar. Всем пока-пока.